У більшості з нас є сімейний лікар, до якого ми звертаємось, коли виникають проблеми зі здоров'ям. Бувають хороші спеціалісти, бувають не дуже. Ми знаємо, що медики не завжди роблять все правильно. Ми знаємо, що загалом лікарні – це добре, але чомусь боїмося до них наближатися. двісті п'ятдесят тисяч смертей щороку стаються у Сполучених Штатах через медичні помилки. Наприклад, ампутація не тієї кінцівки або призначення не тих ліків. Проте насправді навіть на думку не спадає, що привітний сімейний лікар, який, здавалося, повністю відданий своїй справі, може свідомо вам зашкодити. А якщо я вам скажу, що такий лікар може навмисно забрати сотні життів своїх пацієнтів і більше двадцяти років виходити сухим з води? Великий лагідний чоловік у темному костюмі з великою густою бородою та мискою солодощів на столі для слухняних дітей. Це все, що Едвін Флей пам'ятає про Гарольда Шипмана під час візитів до його кабінету у дитинстві в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. До того, як лікар убив його бабусю Рене Лейсі у дев'яносто шостому році. Вона стала одною з, ймовірно, більш ніж двохсот жертв доктора смерть. У сьогоднішньому сюжеті ми розберемось з тим, як лікар з прекрасною репутацією та просто зразковий сім'янин може стати справжнім серійним убивцею. Дізнаємось, як йому вдавалось уникати викриття протягом двадцяти років і які прорахунки можуть завершити таку успішну кар'єру професійного вбивці. По-справжньому жахливо унікальна історія, яка перевернула з ніг на голову усю Британію і не тільки. Вітаю кожного та кожну на каналі Детективченко. Радий познайомитись, якщо ви тут вперше. Не забудьте приєднатись до нашого лігва, підписавшись на канал, вподобати дане відео і лишити свій слід у коментарях під цим роликом. Приємного перегляду! Гарольд Шипман народився в Нотінгемі шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року у сім'ї домогосподарки та водія вантажівки. Він ріс тямущим хлопчиком, отримував хороші оцінки і грав у шкільній команді з регбі. У шістдесятих роках життя майбутнього лікаря перевернулось з ніг на голову. У його матері Віри, з якою він був дуже близький, діагностували рак легенів. Він уважно спостерігав, як лікарі давали їй знеболювальні та інші ліки, щоб полегшити біль. Хоча там, де мати Шипмана знаходила полегшення від морфію та інших знеболювальних, жертви Шипмана знаходили кінець свого життя. Пізніше експерти припускали, що саме цей момент надихнув його на майбутні вбивства. Невдовзі після смерті матері Гарольд Шипман закінчив гімназію і почав вивчати медицину. У Лідському університеті Шипман познайомився зі своєю майбутньою дружиною Примроуз Мей Октобі. Це був бурхливий роман, і пара одружилася, коли Примроуз була вагітною, а Шипман ще навчався на першому курсі університету. Загалом у подружжя народилося четверо дітей.
Гарольд закінчив навчання в тисяча дев'ятсот сімдесятому році і почав кар'єру як молодший лікар, але швидко просунувся по службі і згодом став лікарем загальної практики в медичному центрі у Західному Йоркширі. Пацієнти одразу ж полюбили цього доброго лікаря, який завжди був уважним до них, а керівництво цінувало Гарольда за пунктуальність і відповідальність. Але чотири роки по тому з'ясувалося, що у містера Шипмана був один маленький секрет – наркозалежність. Його спіймали на підробці рецептів на демерол. Це опіоїд, який зазвичай використовується як потужне знеболююче. Шипман часто виписував препарат своїм пацієнтам, але залишав частину для себе. Якщо хтось і підозрював Гарольда в таких діях, то не показував цього, адже на початку своєї кар'єри молодий лікар мав чудову репутацію і, за іронією долі, врятував багато життів. Проте його все ж викрили, коли інші працівники того ж медичного центру помітили дещо дивну тенденцію у рецептах, які виписував Шипман своїм пацієнтам. Адже демерол, також відомий як петидин, не був звичайним знеболювальним. Лікарі можуть рекомендувати його під час пологів, але не для схуднення чи інших повсякденних потреб. Тож на цій підставі у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Шипмана звільнили з роботи, оштрафували на шістсот фунтів і зобов'язали відвідувати реабілітаційну клініку в Йорку. Однак Гарольд Шипман доволі швидко став на ноги і у сімдесят сьомому, всього через два роки після скандального звільнення, повернувся до роботи вже на новому місці – у медичному центрі Доннібрук у Гайді. Тут він проведе наступні п'ятнадцять років своєї кар'єри, перш ніж відкрити власний кабінет у дев'яносто третьому році. Окрім того, містеру Шипману вдалося заробити позитивну репутацію місцевого пасіонарія завдяки тому, що він став членом кількох видних міських організацій і давав інтерв'ю на телебаченні. Тож кількість його пацієнтів збільшувалася з кожним днем. Секретарка Гарольда розповідала, що завжди рекомендувала його послуги своїм друзям і родичам. Тоді вона і подумати не могла, що згодом так сильно про це пошкодує. Усе це спонукало багатьох людей довіряти Шипману власне здоров'я, навіть якщо він трохи експериментував з рецептами на опіати чи амфетаміни. Вони вірили лікарю і фактично погоджувались бути піддослідними кроликами, можливо, навіть не підозрюючи цього. Це тривало так довго, що важко сказати, чи була перша жертва Гарольда справді жертвою, чи просто випадком невдалого експерименту. Також можна лише здогадуватись, чи вважав сам горе-лікар цей випадок вбивством. Ми можемо стверджувати лише те, що понад чотириста п'ятдесят людей загинули, перебуваючи під опікою Шипмана. вісімдесятирічну Роуз Енн Едсхед доктор Шипман відвідав у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли вона була на останній стадії раку. Вона померла через годину після його візиту. сімдесятирічна Вініфред Ероусміт отримала плановий візит лікаря у вісімдесят четвертому. Померла незабаром після цього у себе вдома. восьмидесятирічна Етель Беннет зателефонувала Гарольду через хрипи в грудях у вісімдесят восьмому. До кінця дня вона померла. сімдесятичотирьохрічна Мей Брукс зателефонувала Шипману у вісімдесят п'ятому, щоб він оглянув її стегно, адже у неї був артрит. Її життя обірвалось в той самий день. сімдесятип'ятирічна Енні Култхарт отримала ін'єкцію від лікаря в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році і померла протягом години.
І це, власне, лише невелика частина його послужного списку. Надзвичайно складно назвати подібне звичайним збігом чи необережністю або навіть халатністю. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Шипман розпочав приватну практику. Він був доволі зарозумілим, а любов пацієнтів та схвалення від засобів масової інформації лише підживлювали його его, причому настільки, що Гарольд вважав себе найкращим лікарем в Англії. Зрештою, якщо в його розумінні найкращий означає найсмертоносніший, то він і справді був кращим у своїй справі. Понаднормовими були не лише робочі години Шипмана, а й кількість ймовірних жертв. За приблизними підрахунками, за час приватної практики він позбавив життя понад сто сорок пацієнтів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у місцевих трунарів виникли підозри через кількість смертей пацієнтів Шипмана. Порівнявши із сусідніми медичними закладами, стало ясно, що смертність його пацієнтів майже вдесятеро перевищувало показники його колег. Вони повідомили про своє занепокоєння місцевому коронеру, а потім викликали поліцію Великого Манчестера. Поліцейське слідство не провело елементарних перевірок, зокрема не з'ясувало, чи мав Шипман судимість. Якби вони запитали медичну комісію, що було в його справі, то виявили б, що він підробляв рецепти в минулому. Отже, поліцейські просто перевірили документи і дійшли висновку, що перед ними чесний лікар. Хитрий Шипман замітав сліди, додаючи фальшиві діагнози до історій хвороб своїх жертв. В результаті слідство не знайшло жодних причин для занепокоєння, тому лікар міг спокійно продовжувати свою справу. Однак саме фальсифікація історій хвороб пацієнтів пізніше зіграє з ним в злий жарт. Після вбивств доктор Смерть зазвичай забирав якусь дрібничку на згадку про своїх пацієнтів. Найчастіше це були дешеві сувеніри, чи то хустка з ініціалами, чи то пошарпана рукавичка, але іноді він забирав і гроші. Невеликі суми, лише кілька монет, тож навряд чи нажива була його головною метою. Але з якоїсь причини все змінилось, коли Гарольд Шипман вирішив провернути велику грошову аферу після смерті своєї пацієнтки. Злочини Шипмана були остаточно розкриті після того, як він припустився помилки, намагаючись підробити заповіт однієї зі своїх жертв – вісімдесятиоднорічної Кетлін Гранді. У червні дев'яносто восьмого він викликав її, щоб зробити аналіз крові та підписати деякі документи. Гранді не знала, що документи, які вона підписувала, насправді були підробленим заповітом. Згідно з цим, її майно на суму понад триста п'ятдесят тисяч фунтів переходило до Шипмана. Гранді померла двадцять четвертого червня дев'яносто восьмого. Це було дивно, особливо з огляду на те, що перед в лапках природньою смертю вона причепурилась, аби вийти в місто на обід. Залишати все своє майно лікареві, а не дітям чи чоловікові, теж дивно. Але в цій історії було ще дещо. У своїх записах Шипман зазначив, що за останні роки неодноразово відвідував Гранді і вважав, що вона була наркозалежна. Повертаючись до заповіту, він був підписаний самою Гранді, а також санітаром у якості свідка. Текст цього заповіту виглядав наступним чином. Я віддаю все своє майно, гроші і будинок моєму лікарю. Моя сім'я не бідує, і я хочу винагородити його за всю турботу, яку він надав мені і жителям нашого міста.
Тим не менш, Гранді поховали, а її дочка Анджела Вудруф була повідомлена про заповіт місцевими адвокатами. Вона одразу ж запідозрила фальсифікацію, тому разом з чоловіком зібрала докази проти Шипмана і звернулася до поліції. Поліцейські допитали санітара, який також підписав цей заповіт як свідок, і з'ясували кілька цікавих подробиць. Чоловік розповів, що бачив, як Кетлін Гранді залишає свій підпис на документі, який містер Шипман видав за медичний опитувальник, а потім і сам підписав його на прохання лікаря, навіть не звернувши увагу на зміст паперу. Завдяки цим свідченням поліція нарешті усвідомила, що Гарольд Шипман може бути замішаний у злочині. Він припустився останньої помилки. Підроблений заповіт був надрукований на друкарській машинці, яка належала Шипману. Він також залишив на заповіті свій відбиток пальця. В серпні дев'яносто восьмого тіло Гранді було ексгумоване, і в її м'язових тканинах було знайдено діаморфін. Шипмана заарештували у вересні того ж року. Протягом наступних двох місяців було ексгумовано ще одинадцять тіл. Поліцейський експерт також перевірив комп'ютер Шипмана і виявив, що він вносив неправдиві записи на підтвердження фальшивих причин смерті, які він вказував у свідоцтвах про смерть своїх жертв. Одночасно Шипман продовжував наполягати на тому, що Гранді була залежною від наркотиків, і вказував на свої записи як на доказ цього. Однак у поліції з'ясували, що Шипман написав ці нотатки на своєму комп'ютері вже після її смерті. Загалом правоохоронцям вдалося ідентифікувати ще чотирнадцять випадків, коли Шипман давав смертельні дози діаморфіну, фальшиво реєстрував смерть пацієнтів і підробляв їхні історії хвороб. Ось так виглядає кінцевий список з п'ятнадцяти підтверджених жертв доктора-вбивці. Гарольд Шипман завжди заперечував свої вбивства і відмовлявся співпрацювати з поліцією та кримінальними психіатрами. Коли правоохоронці намагалися допитати його або показати фотографії його жертв, він сидів із заплющеними очима і відмовлявся дивитися на будь-які докази. Однак на цьому відеозаписі допиту видно, як Шипман затамовує подих, коли згадується ім'я однієї з його жертв. Зазвичай він затримував подих на чотири секунди, проте в один момент все різко змінюється. Офіцер показує Шипману фотографію Елізабет Пірс, однієї з перших жертв. Після цього той не дихає протягом дев'яти секунд, що на п'ять секунд довше, ніж його звичайна частота дихання. Психологи побачили в цьому важливу ознаку того, що ім'я Елізабет Пірс було для нього важливим. Поліція змогла звинуватити Шипмана лише у п'ятнадцяти вбивствах, але за оцінками експертів на його рахунку від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти вбивств. У період з сімдесят першого по дев'яностий рік під його опікою померло загалом чотириста п'ятдесят дев'ять пацієнтів. Це на двісті п'ятдесят смертей більше, ніж у інших лікарів. Незабаром стало зрозуміло і те, як доктор Смерть добував наркотики для вбивств у таких обсягах. Одному з його колишніх пацієнтів діагностували рак, а потім дійшли висновку, що діагноз був хибним. Але містер Шипман підробив документи і продовжував виписувати діаморфін на його ім'я.
Його знаряддям вбивств був шприц. Він приходив до пацієнтів додому і вводив смертельну дозу наркотичної речовини. Найімовірніше, доктор Шипман уявляв себе кимось на кшталт рятівника, який позбавляє людей страждань. Більшість його жертв були в похилому віці або страждали від невиліковних хвороб. Ось тільки дозволу на такий порятунок він ні в кого не питав. До речі, можливо, у когось виникло питання: а що ж з дружиною та дітьми лікаря? Вважається, що сім'я Шипмана не знала про темну сторону його практики, включаючи Примроуз, яка протягом усіх судових засідань була поруч з чоловіком. Чи була вона несамовито відданою дружиною, яка вирішила завжди бути поруч з чоловіком, чи жінкою, яка просто хотіла дізнатись, чому чоловік, за якого вона вийшла заміж тридцять три роки тому, полюбив смерть, сказати складно. Можливо, тут був елемент і того, і іншого. Але врешті-решт вона залишалася з ним. Примроуз Шипман сиділа на засіданнях поруч із старшим сином Крістофером. Вони очікували, що присяжні вже вкотре розійдуться по домівках ще на одну ніч, перед тим як продовжити свої дебати наступного дня. Але о шістнадцятій двадцять сім за лондонським часом суддя промовив одне єдине слово – вирок. тридцять першого січня двохтисячного року Гарольда Шипмана засудили до п'ятнадцяти довічних термінів за вбивства і чотирьох років за підробку заповітів. Таким чином він став першим в історії британським лікарем, якого визнали винним у вбивстві своїх пацієнтів. Дружина щотижня відвідувала його у в'язниці Вейкфілд і навіть писала йому любовні листи. У дві тисячі четвертому році Прімроуз відправила Шипману листа, в якому просила його розповісти все, незважаючи ні на що. Невідомо, чи відкрив він їй правду, ми знаємо лише те, що Гарольд до останнього дня не визнавав своєї провини. Напередодні свого п'ятдесят восьмого дня народження, тринадцятого січня дві тисячі четвертого року, Гарольд Шипман відібрав останнє життя, своє власне. Його знайшли повішеним у своїй камері. Перед цим він сказав одному з наглядачів, що роздумує про самогубство, аби його дружина отримала його пенсію та одноразову допомогу. За словами Джанет Сміт, голови розслідування кар'єри Шипмана, лікар, якого полюбили багато пацієнтів, не мав поняття про цінність або святість людського життя. На її думку, він, можливо, був залежним від вбивств, але після року вивчення деталей життя Шипмана вона таки не змогла визначити мотив для його вбивчої кар'єри, яка тривала двадцять три роки. Розділ про характер і мотивацію Шипмана займає майже двадцять сторінок і містить моторошні подробиці про те, як він вбивав, як діставав наркотики, необхідні для цього, і як приховував свої вбивства від лікарів, коронерів і родичів пацієнтів. У дев'яносто шостому році Шипман виписав дванадцять тисяч міліграм діаморфіну від імені хворого пацієнта. Цього було б достатньо, щоб вбити близько трьохсот шістдесяти людей. Незважаючи на те, що постачання та зберігання наркотиків нібито контролюється, цей контроль не завадив Шипману непомітно отримувати велику кількість небезпечного препарату. За всіма ознаками він є унікальним серійним вбивцею. У його злочинах не було ні насильства, ні садизму. Друзі та колеги добре задокументували комплекс зарозумілості Шипмана, тож найімовірніше причиною його вбивств було те, що йому подобалося грати в Бога. Забираючи життя своїх жертв у їхніх власних будинках, він ще одним чином стверджував своє панування над ними.
Інша теорія полягає в тому, що Шипман відтворював сцену смерті власної матері знову і знову. Зрештою, вона померла точно так само, як і всі його жертви. Можливо, Шипман намагався примиритися з подією свого дитинства, від якої він так і не зміг повністю оговтатись. А який мотив мав доктор Смерть, на вашу думку? Обов'язково поділіться своїми здогадками та припущеннями у коментарях під цим відео. А на цьому у мене сьогодні все. Дякую всім тим, хто додивився до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і лишити коментар під цим відео. До нових зустрічей!